Шановні друзі, вчергове вітаємося разом із вами із командами вирішити завдання на футзальному майданчику. Гру судять сьогодні арбітри Микола Герчук зі Стрия та Орест Дуцяк із другого. Ен Джі Метал посів першу сходинку максимум шість залікових пунктів, який класний. Ковальчук. Цюбка. Передача на дальню стійку. Любуська один нуль. Виходить вперед ен джі Метал у цій зустрічі. Робить рахунок у матчі Андрій Любуська відкритим. Проходить Малецько зараз, віддає передачу на фланг, тут Цюбка. Цюбка пробиває! Постріл по воротах, все-таки розіграш. Пробиває Ковальчук. І Nice Guys, я хочу навіть виділити не якихось очевидних людей таких, а людину, яка номер команди. Зараз він якраз із м'ячем опиняється. Галама виходить на ударну позицію, пробиває він. Малецький на добивання. Ночка, знову ж таки, Ковальчук із м'ячем. Передача. Цюбка не забиває. Досвідчено. Розіграти як слід цей аут. Кузик пробиває, знову ж таки блок. Шановні друзі, відновлено зустріч між командами Nice Guys та ен джі Metal. Після першої половини гри рахунок у наш Орест Дуцяк із Дрогобича та Микола Герчук зі Стрия. На фланг передача. Дудаш. Дудаш пробиває зараз жезлу на місці. Здобувають перемогу. Тобто нічийний результат буде зафіксовано. Е, відповідно. Павлів зараз. Павлів, як же класно робить цей епізод один один. Король епізоду Олег Павлів у цій ситуації. Зрівнює він рахунок на табло. Пенальті не пробивали. Відповідно, цікаво, коли ж таки станеться ось цей от епізод команди Nice Guys. Ну, відповідно, цей голкіпер дуже і дуже досвідчений. Може допомогти своїй команді. А зараз допомагає власній команді Смат цим класним дриблінгом та фантастичним ударом. два один. Вперше у команда ен джі Metal. На фланг передача Ленько, який пут. Націленість на ворота, у другому він влучав у каркас воріт. І що зараз? Вітрук. Грою піде у п'ять польових команда ен джі Metal. Зараз епізод. Галама прибирає суперника. Галама. Передача на Цимбаляка. Пробиває Цимбаляк! три один. Рахунок у цій зустрічі стає три один. Досвідчений Назарій Цимбаляк.